Bonjour! Доброго дня всім! Сьогодні у нас відео про декоративну косметику. Ну, моє замовлення наступне було повністю з декоративною косметикою. Воно було дуже скромне, невелике, але дуже цікаве, яскраве. І прийшло, знаєте, навіть не в коробці, тому я вам не розпаковую коробку, а у такому пакеті, там ще пакети, ще пакети. Ну, тобто, знаєте, як кажуть, як в тому мультику, а вісім шапочек получиться, вісім шапочок, <laughs> вісім шапочок вийде, вийде, каже. Отакі шапочки получились. Так і в мене пакетик в пакетики, в пакетики, ще кожний продукт в своїй упаковці. Ну, тобто, ну, розпочати можна з чого? Розпочати треба з того, що я дуже довго чекала, знов-таки тут у нас влітку, я і з весни, з ранньої майже, з кінця весни, з кінця квітня-травня, я користуюсь такою яскраво синьою тушшю. Туш Hypnotic Depth, як завжди, наша, наша улюблена і Wonderlash Ultra. Ну, в даному случае Wonderlash Ultra. Я купила собі ось таку туш, таку туш Wonderlash Ultra. Ось таку. Вона в упаковці, можете подивитись. Вона в упаковці, запакована. Зараз я її розкрию одну. У мене одна вже, я сьогодні нею фарбувалась на відео. Ось така звичайна туш. Вона яскраво синя. Я купила аж цілих три. Цілих три купила, все одна в упаковці, дві так. Чому? Тому що, ну, тому що тому, тому що тому. Тому що її, вона часто буває раз і її нема. Тому я собі беру як можна більше, дві, три. І, і скидки були дуже значні, такі дуже, як кажуть, знаєте, вигідні. Ну, ось така вона є. Така ось туш такого кольору, яскраво синя. Я вже неоднократно її демонструвала, неоднократно вам її на собі демонструвала. В мене вона зараз на віях, можете бачити, бачите, таке, такий, ну, такий блакитний відтінок. І ось ці тіні зараз вам представлю, ось такі рожево, дуже такі рожево, рожево гарні тіні. Так, олівець тіні. Олівець тіні ось такий у нас. Він іде. В нього, значить, pink, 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 pink. Погано, що вони не пишуть. EYE Shadow, EYE Pencil. Ну, тобто, олівець тіні і олівець, просто олівець підводка, да, лайнер. Ну, я забула, як звався цей відтінок, але як його назва просто. Але код його сорок три триста п'ятдесят. сорок три триста п'ятдесят. Sunset Rose. Ага, знайшла. Зараз після коду. Раніше писали вони от, ось тут окремо, окремо виводили назву кольору олівця. А тепер одразу іде за кодом. Іде код і за ним написано Sunset Rose. Тобто, ну, яскраво сонячний рожевий. Можна перекласти так. Ну, я ним зробила макіяж. Ви бачили. Ось такий макіяж, такий рожевий, навкруги обвела і, і, і зробила лайнер, як, як водиться.
Лайнер, він же лайнер, ось можете бачити, новесенький, чистесенький. Я тільки один раз сьогодні ним спробувала, зробила макіяж. Ось іде, зараз я, чекайте, зараз я вам пред'явлю ось такий, такий лайнер. Ну, це я так дуже натисла, натиснула, щоб було вам видно добре лінію. Це лайнер. З одної сторони такий темно, він такий бордово-рожевий, знаєте, бордово, навіть такий віддає, ну, бордово-винно-рожевий такий колір. І ось такий він. Це перший раз. Я взяла собі перший раз цей Sunset Rose. Я дуже давно хотіла, але думала, що він буде дуже якийсь червоний, будуть очі втомлені від нього, думала, але вийшло все навпаки. Він настільки добре під, підкреслив мої сіро-сині очі. Сіро, вони, вони в мене між сиро-синіми і бірюзовими, так як сказати. Дуже добре підкреслює, знаєте собі, дівчатка, бачите, він якийсь такий винно-рожевий. І навіть самі тіні, тіні олівець, як винно-рожевий трошки. Так що не тільки Sunset Rose, я б не сказала, що він прям сонячний, я б сказала, що він Wine Rose, майже винно-рожевий, такий як бордово, вишнево, винно-рожевий. Ну хто як колір, знаєте, у кожного, кожної людини не тільки свої, як кажуть, ці обоняння рецептори, да? І особливо наші сприйняття кольору, да? Зір наш налаштований так у кожної людини по-своєму, да? Що ми, ми бачимо всі однаково кольори, майже всі. Ну, за виключенням дальтоників, люди, люди це, це дальтоники, це люди, які зовсім не розрізняють кольори. А у всіх, у нас у всіх кольори майже, ну, сприйняття кольору однакове. Але коли одна жінка дивиться на пальто і каже, дуже гарного бургундського кольору, а друга каже, тобі що повилазило, то ж сливовий. Та який сливовий, третя каже, то взагалі вообще вишневий, такий темно, темно-вишневий, темно-бордово-вишневий. Ось і все. І е, спробуйте зрозуміти, як, якого кольору було то пальто. Ну, те пальто. Так і з кольором тіней. Розумієте? Хтось каже, що це рожевий, комусь це сонячний рожевий, а мені так він якийсь такий бордово-винно-рожевий, майже такий, ну хай буде вишнево-рожевий. Це буде так ближче, ближче до суті, до, до таких природних кольорів, до, до того, що можна з'їсти, до, до съедобного, я кажу, да? До їстівного. Ось такий олівець. Один я взяла, тому що я дуже хотіла його спробувати, цей рожевий. Я весь час вважала, що він буде робити червоні очі, тому що він дуже такий з червоним відтінком. Він не має такого дуже червоного відтінку, він має відтінок більш темно-рожевого такого, і трошки майже уходить ось такий в теракотовий, як оце такий, як рожево-червоно-теракотовий, я не знаю, якого кольору, ну більш теракотовий. Да? Тепер ось ще дуже гарна річ. Зараз я нанесу собі на повіки, а ви подивитесь, який він має ефект. Оцей лайнер, цей лайнер, він такий гарний, знаєте, в нього колір, я вам зараз його, зараз продемонструю його колір вам. Ось такий колір в нього йде, дивіться, бачите?
Ось такий колір. Він кольору такого, він як сріблястий, але коли він сяє, він сяє рожево-золотим. Ось це б я б сказала точно Sunset Rose. Ну, дивіться, я вам дуже широко зараз нанесу, щоб ви мали змогу побачити цю полосу, цей відтінок. Бачите? Він більш ось цей дійсно якийсь, як сонце сяє, як сонячно-рожевий якийсь такий. Але спочатку він здається сріблястим, коли його наносиш. Ну, давайте нанесемо, спробуємо, да? Спробуємо нанесемо, але так я не зможу, мабуть, бо дуже схилятися, не дуже незручно. Зараз я візьму дзеркало наше улюблене, уславлене дзеркало Oriflame. Зараз дзеркало, зараз я усядусь і спробую вам його нанести і продемонструвати. Так, беремо і пробуємо нанести. Так, що у нас тут іде? Так. Опа. Знаєте, лягає лінія, дивіться, лінія лягла. Мені тут не дуже зручно сидіти, але лінія лягає, дивіться, абсолютно гладко, рівно, абсолютно легко. Я, я взагалі ніколи не, під, не підводила очі. Чому? Дивіться, різниця. Це око виразне таке, да? Воно має такий виразний, гарний такий, як, ну, стрілку видно, да? Видно, дивіться, як видно гарно. А на цій стороні ще нема. Зараз ми на цю сторону нанесемо, як таке безлике більше. Око таке, так, як обезличене, не, не дуже так видно його, да? Ну, давайте нанесемо ще на цю сторону. Ось так. Наносимо прямо по краю, по крайній лінії цій. Тут трошки залізла, ну я тоді виведу вже сюди трошки. Ось так. Ще сюди трошки вивела, бо я залізла трошки, <laughs> розмазала. Бачите? Ось так. Тобто одразу очі робляться виразними, одразу очі робляться такими, ну, примітними. Так як кидається, да? Як кидається в око, воно все так видно його. Одразу його видно. От. Давайте я ще цю підправлю, а сюди нанесу також на краєчок. Так. Слухайте, ну дуже гарна підводка, славна підводка. Гарна, пригарна. Вона лягає так рівно, що я навіть не стараюсь. Я завжди стараюсь, у мене виходить не дуже рівно, ті чорні або темно-коричневі. Ну, чорну, я скажу, я майже не користувалась, навіть в юності я не користувалась, коли крім, крім чорної ніякої не було. Я не користувалась нею зовсім, тому що в мене ніколи не виходило. Вона в мене виходила косо, криво або живо. Ну, що я хочу сказати, дуже гарна, ну дуже славний лайнер. Підводка, лайнер, дуже славний. Не знаю, мені сподобався, дуже сподобався. Я не жалкую, що я його взяла, слухайте. Я не мала змоги його на, нафарбуватись, не хотіла перед відео, хотіла вам зробити трошки босі очі, да? <laughs> Дуже нафарбовані тінями цим новим олівцем, але повністю без підводки, щоб нафарбувати в кадрі. Ну, подивіться, ось навіть так прибрати. О, видно, прям видно, добре видно. Добре видно, гарно так. Ну, знаю, мені подобається.
Мені подобається. Дивіться, я вже користуюсь майже два місяці пре-шампунем, тим, що я вам рекламувала вже давно, місяці два, два по півтора місяці назад десь. Я рекламувала вам той пре-шампунь у ванній кімнаті, як я його наносила. Пре-шампунь, потім шампунь, потім кондиціонер або маска та маска Ело, взагалі казус, казка, ну казка. Слухайте, я ось нею, цією маскою цього разу зробила, але мало зовсім я нанесла. У мене волосся, таке враження, що у мене волосся, знаєте, ну купа волосся ззаді, таке, особливо на потилиці, на потилиці, таке, таке враження, що волосся купа. Хоча в мене там у відео, як, як мокра видра, яка вилізла на берег, да? Таке, як волосечка нема майже, таке ріденьке, да? Здавалось би. Але тепер, ну, воно у мене таке середнє. Я, не, я завжди кажу, що я себе ніколи не хвалю, але ніколи не себе не сварю, бо у мене воно, ну, на все життя в мене таке було. Воно не було у мене густим дуже, або дуже рідким, не вилазило, так, слава тобі, Господи. Воно у мене таке середнє, ось є воно яке середнє, таке і є. Але воно, розумієте, воно стало якимось таким настільки плотним, настільки він такий, як, знаєте, як густе, прям стало, так береш його, і таке, таке враження, що дуже багато його, <laughs> особливо на потилиці. Тобто я вам раджу той пре-шампунь, що я вам рекламувала, шампунь Duologi, шампунь будь-який, який вам підходить, або для фарбованого волосся, або для укріплення волосся, для випадаючого, або для відновлення кольору, для підтримки кольору для фарбованого волосся, або від лупи там є, або є ще у нас для шампунь з фіолетовим пігментом, з таким для дуже, <clears throat> хто хоче освітлити волосся, хто освітляється до білого, і в нього не, не виходить такий, ну, блакитний трошки відтінок, такий, ну, як сріблястий. Дуже гарний шампунь, такий шампунь для, написано, для, для прибирання тих ржавих, таких жовтих тонів з волосся. Такий шампунь. І ще один шостий у нас є, є шампунь для дуже кучерявого, для дуже курчавого волосся. Вибирайте собі, який з, з, з них вам підходить більше всього. Після того пре-шампуню миєте шампунем своїм, який вам підходить. Потім бальзам-кондиціонер. Є такий густий, є такий, як сказати, насичений бальзам-кондиціонер для волосся, а є легкий бальзам-кондиціонер для волосся. Ви вибираєте саме свій і користуєтесь ще бальзамом-кондиціонером для волосся. Це другий, нульовий, нульовий крок, перший крок, другий крок бальзам і третій крок або маска для волосся, або сироватки для укріплення волосся, або що. І четвертий крок, там є у нас гелі для укладки, укладання волосся, таке інше. Ну, гелем я не користувалася, щіткою я собі сьогодні під чалму, волосся було ще вологе, я його взяла під чалму, прибрала, щоб дуже феном його не, не пересушувати. А чолка у мене залишилась ось так наверх. Да? Я дістала ту чолку з чалми, а вона на бік і ще отак вся стирчала. Я її взяла, щітку нашу включила, ту нашу термощіточку, і взяла абсолютно сухе волосся, я його не змачувала, нічого. Я просто взяла і ось так рівненько його витягла сюди, все так зробила. І отримала собі рівну нормальну чолку. Вона в мене вже не була така підскочена, не була вже така страшна, не була вже така, ну, така ніяка.
Так, це що стосується, бо волосся пухнасте, таке, бачите, таке, як дійсно такий вигляд має, нормально, нормально. То я вам нагадала ще про ті шампуні, кондиціонери і прешампунь згадала той. Сироватку, до речі, на ніч наносила для волосся, дуже гарна річ. На ніч всю наносимо на сухе волосся переважно, і на всю ніч ми її наносимо. Потім, потім вранці ми вимиваємо, наносимо, пре, змиваємо її, наносимо прешампунь, той нульовий крок в догляді за волоссям. п'ять хвилин рівно тримаємо, як я казала в тому своєму відео. Потім змиваємо, наносимо шампунь, кондиціонер. Третім кроком, як завжди, як я ж кажу, або маски, або якісь ще доглядові засоби. І четвертим кроком там щось таке для, для укладки, для укладання, для фіксації волосся. Ті ж лаки у нас гарні, у нас все є. Так, і ще в цьому відео хочу вам дорозповісти про це замовлення ось такі лачки. Значить так, ну, спочатку два, два звичайних. Це наші французькі лаки. Вони у нас вже давно. Candy Pink. Candy Pink – це у нас карамель, так? Рожева карамель і Icy Blue. Ну, тобто ось такі онколор. Такі лаки онколор. Ось такий лак у мене на цьому нігті. Можете бачити, такий лак. Ось на цьому нігті. Такий. Ось він виглядає так. Так він виглядає. Такий лак. Такий в нього колір. Лак гарний. Лак співпадає ось повністю з тим, що я нанесла. І ще під низ таку основу поклала, щоб воно було дуже від... так, видніше було. Потім ось цей пінк, Candy Pink, рожева карамель у нас іде. Це рожева карамель. Так, це рожева карамель має ось такий вигляд. Такий. Такий. І ще два. Один у нас іде, це вже йдуть у нас Gloss ен ві, але з оцих Gloss ен ві я знову трошечки, як кажуть, пролетіла, да? Як фанера над Парижем. То Gloss ен ві. Чому Gloss ен ві? Тому що <laughs> над нашим Парижем, над моїм Парижем. Gloss ен ві. Gloss ен ві, це, як назва, назва у нього йде лаванда. Це йде лавенде, ice лаванда, тобто, ну, як льодова, снігова, льодова лаванда. Я скільки раз його бачу на сайті, він мені такий яскравий, ніжний такий, лавандовий, такий, знаєте, як бусковий. А коли його, я його знову купила, я колись вже його брала і жалкую, я його потім викинула, бо він мені не подобався. Ну і це такий майже самий, може, трошечки насиченіший. Ось він такий, бачите, такий, як, як називається, такий ніякий. Але просто в мене багато одягу ще такого літнього, ну як такого демисезонного, і ще зимове там дещо є. Тобто я його залишила собі, буду вже, ну як, заставлю себе з задоволенням ним користуватись, бо в мене одягу повно такого. Ось такий лаванда, айсі, льодова лаванда. Просто я до чого це все розповідаю, що з оцих всіх лаків Gloss ен ві, оце, не Ruby Rose, це у нас іде, <laughs> Ruby Rose згадала фірму чорті кадашню, R Diamond, Rose Diamond, тобто трояндовий, трояндовий діамант або діамантова троянда. Діамантова троянда. Із оцих усіх і матових ось цих, із таких, з, як з люрексом, <laughs> ну розумієте, да, з перламутрових лаків всіх з блистками. Найбільше з усіх лаків Gloss ен ві у нас, у нас в Oriflame мені подобається оцей розовий діамант, рожевий діамант, ну як, ем, трояндовий діамант, Rose, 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 роза, да? Троянда українською, Rose Diamonds, тобто рожев, трояндовий діамант. Ось такий він, можете бачити. Ось такий. Я б, я б його тільки брала. Я завжди його також беру по два, по три флакони. Просто зараз він був за ціну за доволі повну, тому я взяла один єдиний, тільки з знижка мінус двадцять відсотків, тому один єдиний. Але він мені так подобається. Ось бачите, цей колір, він, ну, гарний, дуже гарний. Самий гарний колір з усіх цих лаків Gloss ен ві. Як для мене, Rose Diamond, Diamond, Rose Diamond – це саме те, що треба. Якраз підходить до ось таких досяючих, досяючих різних цих стрілочок, які ми підводки робимо, лайнери, ці сяючі гарні. Такий, ось такий огляд. Такий огляд, такий догляд. Дуже гарно, бачите, дуже, дуже видно навіть звідси здаля, видно, що підведено лайнером таким сяючим підведені очі. Оченята стали трошки виразніші ще більш. І такі, ну як, вона така дуже, дуже така ніжна стрілка. Розумієте, виходить підводка, вона дуже така ніжна, вона з тим, що вона дуже сяюча, дуже така яскрава. Але ж вона не різка, колір дуже ніжний, дуже пастельний, дуже такий і дуже сяючий. І, знаєте, таке враження, ну, очі одразу виразніше робляться. Ну, а мені дуже подобається, дуже подобається. Ця під, цей лайнер, в нього є код, звісно ж. В нього є, звісно, код. Зараз я подивлюсь, тому що я його взяла, навіть не подивилась на код. Я його взяла просто сорок сім п'ятсот сім. сорок сім п'ятсот сім. Blushing Prism. Blushing Prism. Бланширована призма, як казати. А, сяюча призма, сяюча призма, сяюча призма, призма. Ну, ось така, така дуже гарна підводка. Ви бачите новий дизайн, вони такі. Раніше у нас які були підводки The One, пам'ятаєте, да? Маленька така і в Color, і в The One була така маленька основа, і з неї такий, як на трикутничок сходив, сходив цей ковпачок, да? Він так само відкручувався, так само діставалася ця дуже тонесенька така, тонесенька, дуже тонесенька така кисточка, ця щіточка, да? Така спеціальна лайнер. Лайнер є лайнер, да? Дуже тонка. Така, щоб лінія космічно тонка виходила, така прям класна.
Дуже класна річ, дуже класний лайнер і дуже класний лак. Цей обожнюю. Це такі два. Тепер це новий, я взяла перший раз і тепер буду весь час його брати самі такі мої найулюбленіші мої два продукти, які з цього замовлення з маленького я собі обрала. Вони найкращі. Хоча і олівець цей рожевий, також я б не сказала, що він поганий, він гарний. У нього такий гарний приємний колір, під такого кольору, під одяг, під якісь хустки, під якийсь берет, якийсь берет, зараз вже осінь, вже холодно, шапки у кого, хто там, хто полюбляє шарфи якся пов'язувати, хто худі такі має капюшони, каптури носить. Ну, тобто, ось так, такий огляд. Ну, бажаю вам всього гарного, всього доброго. До побачення, до наступного відео. Au revoir.